Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, почався Великий піст. Сьогодні воно, знаєте, якби перший крок отої великої подорожі чистоти, подорожі смиренності, подорожі покаяння. І перший день посту, знаєте, завжди перший крок, він такий, як люба подорож. Або радісний надзвичайно, або несміливий, але він зроблений. Ми прямуємо до Воскресіння, до Пасхи Христової. І ця дорога є довга. І коли ти знаєш, куди ти йдеш і чого йдеш, знаєте, подорож відбувається трохи легша. І навіть якщо є труднощі, ти розумієш ціну тих труднощів і розумієш мету, до якої ти йдеш. Знаєте, на час посту ми обмежуємо себе де в чомусь в їжі, так? Ну, не то, що там менше їмо, так? Але навіть виключаємо щось, певно, із свого раціону. І, знаєте, не раз задаються собі так запитанням, <clears throat> що воно там дає? Ну, нащо Богові того посту, так? Точно, Богові його не треба. Піст потрібний людям. Так як через їдження ми впали в тління, так через стану, який були Адам і Єва до гріхопадіння. Наша мета, щоби ми, ті, що успадкували тління, після смерти повернулися в нетління. Бо пише апостол Павло, так як в посланні до римлян у 5 главі, пише, каже, так як через одного чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть, він має на увазі Адама, так через одного чоловіка прийде відкуплення, маючи на увазі Ісуса Христа. Бо таки відстань відкуплення, а через ту відстань, рахуючи, де Адам і де Христос, ми розуміємо велич гріха. Ми розуміємо руйнівну силу гріха. Скільки треба було часу, скільки людей прожили своє життя, будуючи цеглинка за цеглинкою, будуючи п'єдестал спасіння, будуючи жертовник приношення, на якому Христос себе приносить, щоб відкупити нас від смерти, відкупити нас від тлінності. І кожна людина, яка хоче прийти до того жертовника спасіння, взяти ту велику благодать, яку нам Христос заслужив, має зробити крок через їжу. Через їжу у світ прийшло тління, і ми через піст хочемо здобути собі не тління, здобути собі вічність. Бачите? І, <clears throat> здавалося би, піст так собі. Ну що там піст? Що ти їш, що не їш, так і так треба людині їсти. Але ми бачимо, знаєте, людей, які мають проблеми із вагою, що в них порушено якісь речі обміну речовин, що вони... І це все через що? Через їдження. Людина навіть через ту свою неуміреність сама собі робить шкоду. І тим більше шкодить тим, що біля неї. І тому час посту – це є той дуже добрий час, щоб то все відновити. І бачимо, що все-таки їда в нашому житті має <laughs> дуже, дуже, я би сказав, значення на рівні життя. Бо як не будеш їсти, то помреш. А як з'їли Адам і Єва плід заборонений, то померли, принесли у світ смерть. Тому є час відновити у собі бажання життя і спасіння. Тому сміливо у піст вступаємо, робимо перший крок, знаємо ціну і мету нашого посту. І дуже важливо, коли людина подорожує, як вона йде з кимось.
У нас тут були трохи технічні проблеми, але вже вроді вирівняли, так? Дуже добре. Так, зараз <clears throat> помолимося. Ага. Да. Нема. Трансляція є, а з'єднання з камерою нема. А що є? Та є. Так, ну будемо надіятися, що ми відновили. Відновили ми цю трансляцію. Так, вроді працює. Дуже добре. <clears throat> Дякую щиро всім тим, що молитеся з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Всі намірення, що ви дали на сорокоусти, все, що ви писали мені у Viber, і тільки у Viber мені пишіть, не треба десь хто де, бо я, по-перше, не маю часу то все збирати, шукати, де ви собі там напишете. Тому пишете у Viber з позначкою на сорокоусти, робите пожертву і на протязі цілого посту, кожної середи і п'ятниці буде служитися великий парастас з поминанням всіх померлих, що ви дали на сорокоуст.